Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні відправляємо до нового власника Джима 244, люксова в новому дизайні. Люксова відрізняється від звичайної резиною. Задня гума 112х24, звичайної задня гума 9,5 на 24. Ось Такий чудовий тракторець. 23-го року випуску коштує такий трактор 700 умовних одиниць, якщо на вузькій резині коштує 6900. Трактори Джимма присутні в Україні вже тривалий час, їх люди знають, їх люди люблять. Є клієнти, яких на інший трактор відговорити нереально. Особливості цього трактора, те, що він має ходозменшувач, хто не знає, кожну передачу можна ділити на два. Ну і як у більшій зараз моделей, бокова куліса зручна, тобто тракторець дуже чудовий. Кожен датчик окремо, що зручно в заміні, кремовський двигун. Одним словом, трактор вилизаний, все продумано в ньому. Дуже хороший тракторець. Крім джими, є великий асортимент тракторів. До речі, хотів сказати, що компанія Міагро запустила акцію. Кожен клієнт, який купує трактор до Нового року, немає значення який трактор, автоматично попадає в розіграш ґрунту соліць на метр м, яка коштує 1350 доларів. Тобто даний клієнт навіть не знає, але він автоматично попав вже в акцію в розіграш цієї ґрунту фризи. І також нагадую, що на джими-трактори для військових є скидка в 10 тисяч гривень від прайсової ціни. Чекаємо на вас. Майданчик Міня-Агро знаходиться, як завжди. Тивліське 2А біля авторинка. Сьогодні у нас вийшло сонечко, але дуже холодно. Нуль градусів, Скажемо, не звикло свіжо. Тримтить голос. <рив> Ви бачите, який асортимент тракторів. Японці, китайці, все що завгодно. Чекаємо на вас, до нової зустрічі!